Всіх вітаю, друзі! Ви бачили цей дуже провокативний, я б сказав, навіть заголовок. Вибачаюсь, не втримався, але виглядає воно приблизно так. Тому як е, посол Польщі в Україні справді вказав на напрямок, куди потрібно разом з тракторами їхати е, польським фермерам. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Дивіться відео до кінця. Ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротися з російськими і не тільки російськими, до речі, ботами, які е, постійно якби спамлять по всіх соціальних мережах. Ви допомагаєте з ними боротись. Дякую за вашу підтримку. Хто не хоче підтримувати, ваше особисте право. Але ті, хто дивиться мене, дякую вам. Е, отже, посол України в Польщі Ярослав Гузи дав досить велике інтерв'ю нашому українському Укрінформу і дуже якби чітко він висловився саме з питань блокування кордону, яке багато місяців тривожило Україну. Фактично це псувало економіку України, псувало україно-польські відносини, псувало відношення до українців в Польщі, тому як разом з цими мітингами і разом з блокуванням кордону розганялися також антиукраїнські настрої на території Польщі. І ми це з вами спостерігали, ми це постійно коментували, і, на щастя, сьогодні це вже закінчилось, але також бачимо, що час від часу там кордони також блокують. На якісь короткі періоди часу, але тим не менш їх блокують. І Ярослав Гузи сказав наступне, дуже цікаво. Взагалі, моя порада польським фермерам була така: їдьте зі своїми тракторами до Брюсселя, тому що ключі до вирішення проблеми саме там. З українського боку помилкою було вважати, що вони мають право робити все, що вирішить Брюссель. В Європейському Союзі так не працює. Ви бачили протести фермерів в Брюсселі, також в Італії, Франції, в Нідерландах. І так звана зелена угода під цим тиском була пом'якшена. Це і є демократія. Тобто бачимо, що він наголошує на тому, що е, дві помилки. Перша помилка, що польські фермери повелись на оці проросійські провокації і поїхали блокувати український кордон, а не поїхали на своїх тракторах до Брюсселю і точно так само місяцями не блокували е, під'їзди до Європарламенту і так далі. От, це перший момент. Другий момент – це те, що е, він якби посварив також трохи і Україну, і українських фермерів, бо ми знаємо, давайте не будемо приховувати того, що були випадки, е, задокументовані в тому числі, коли різні українські недобросовісні трейдери продавали агропродукцію до Польщі під якимись липовими документами, якусь частину відповідальності за це якби несе українська сторона, якусь частину несе польська сторона проти якихось там польських трейдерів. Також заведені кримінальні справи, але тим не менш Якби він говорить про те, що Україна думала, що якщо Євросоюз дав добро, там без дозволів, там безперешкодно їздити і возити безлімітну кількість товарів, і за рахунок чого піднялося і заробило грошей багато новостворених українських компаній. І, по-друге, що багато українських агротрейдерів заробили величезні кошти на цьому на початку війни. От він говорить про те, що так робити не можна було, хоча це все було законно і все було повністю легально. Хто б і що там не казав. Бо е, в Брюсселя спитали, а в Польщі, яка, власне, найбільше від цього страждала, ніхто думки не питав. Саме тому польські фермери повиходили на ці мітинги. Тому з однієї сторони він сварить і одну, і іншу сторону. Знаєте, такі як дідусь, який дивиться на внуків і бачить ситуацію зверху. І він розуміє, що в якихось аспектах не праві одні, в якихось аспектах не праві другі. Тому, на мою думку, це є дуже тверезий погляд. Далі Гузе пояснив, що його уряд застосував м'які заходи щодо протестувальників, адже понад сімдесят п'ять відсотків населення підтримували загальні вимоги фермерів, і саме через це уряд Туска не міг розганяти ці мітинги, не міг якось там примусово зняти блокаду кордону. Єдине, що йому доводилось робити, це максимально перебувати в діалозі та в контакті з польськими протестувальниками, навіть тоді, коли вони переходили межу, порушували кримінальний кодекс Польщі, навіть коли вони розганяли ксенофобні настрої і так далі. Він, ну якби, в Туска були фактично зв'язані руки через те, що е, така поведінка, такий стан речей і м, такі провокації підтримувались звичайними поляками в опитуваннях на цілих сімдесят п'ять відсотків. Тому, е, як на мене, можете самі робити висновки, чи підтримувались ці протести загалом, чи ні. От. І також говориться про те, що на початку, ще на самому початку, коли ці протести тільки почались, Варшава, Київ і Брюссель мали певні можливості щодо вирішення цих проблем в якомусь простому форматі. Але нічого не було зроблено, всі на це плювати хотіли, всі проігнорували ці протести, і фермери з часом радикалізувалися, те, ці протести е, посилились, і фермери просто перестали будь-кому вірити. Також він говорить наступне. Коли ми маємо протести на фоні браку довіри, дуже важко вести перемовини, але нарешті м'які заходи принесли свої плоди. Це він говорить про те, що в кінці кінців вдалося розблокувати кордони, вдалося зняти оцю блокаду, і тепер товарообіг між Україною та Польщею знову на якийсь там відсоток і відріс. Хоча ми розуміємо, що такого, як було там до цих блокад, скоріш за все, найближчими місяцями або, можливо, навіть роками не буде. От. І він також наголосив на словах протестувальників, які казали наступне, що вони хочуть завершити протест, бо не хочуть, щоб їх звинувачили в проблемах України. Отже, антиукраїнських настроїв майже не було. Це була економічна проблема аграріїв, які думали про свій наступний врожай. Тут він, якби я його розумію, він тут говорить про тих адекватних фермерів, яких на цих протестах була меншість. І ми з вами про це говорили, що там з двадцять відсотків адекватних фермерів, які справді переживають за своє економічне становище, і ще вісімдесят відсотків різних провокаторів, які, для яких була взагалі неважлива е, там доля фермерів, які самі прикинулись фермерами, а мають по дві сотки землі, але їх дуже сильно турбували українська агропродукція, українці, які перебувають в Польщі і так далі. Тому на сьогоднішній день ми бачимо, що хоч блокада і знята, хоч там поляки вже й перестали розганяти антиукраїнські настрої, але тепер в іншу сторону йде гра. Тому як зараз цим же польським фермерам потрібні працівники на збір полуниці, на збір іншої агропродукції. І традиційно це все збирали українці. А на сьогоднішній день ті, хто має трошки більше гідності, ті, хто має більше можливостей знайти собі якусь іншу роботу, вони просто відмовляються від збору врожаю, посилають цих фермерів на три букви і кажуть, щоб вони збирали свій врожай самі, а якщо їм не вистачає працівників, то можуть взяти їх з протесту, який відбувся у Варшаві вчора, або взяти е, їх з, серед тих людей, які блокували україно-польський кордон, тому яких було достатньо. А якщо і там буде недостатньо, то можуть взяти їх з сімдесяти п'яти відсотків е, тих поляків, які ці протести, власне, підтримували. Далі наступне. Водночас посол зауважив, що в глобальному аграрному ринку ціни дуже низькі, але вони низькі через демпінг саме з боку Росії. І це дуже важливо. Я надіюсь, що е, польські аграрії і, в принципі, польське суспільство почує і дослухається до цих слів. Е, В цьому зв'язку він зауважив, що італійські макаронні вироби, ви собі уявіть, виготовлені з російського зерна. Це досить складна проблема, і щоб її вирішити, потрібно глибше е, вникнути в факти, додав Гузи. І е, ця проблема з російською агропродукцією, вона справді е, зашита в це все, тому як навіть коли заборонили українську агропродукцію, навіть коли блокували кордон і не давали транзитом це все перевозити, через польсько-російський кордон і через польсько-білоруський кордон до, по всій Європі заїжджало російське зерно, яке продавали за безцінь, так, і його з задоволенням скуповували всі, кому не лінь. І саме через це ціни на зерно по всьому світу вони падають, бо Росія фактично цим зерном засипала все, що можна, бо для Росії важливо, щоб ціни на агропродукцію падали, бо в Росії одним з головних джерел заробітку і валютної виручки є саме торгівля агропродукцією. І саме тому Росія була готова втратити якісь там заробітки для того, щоб просто піднасрати Україні, скажімо так, простими словами. Тому маємо на сьогоднішній день, друзі, таку ситуацію. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!